Так, ну що, тоді розповідаю, як ми познайомились з Іринкою, так?
Давай, давай.
А, ну, е, ми познайомились в Тіндері. Тобто ми е, жив...
Це куди?
Ну, Тіндер застосунок в телефоні,
Ага.
Для знайомства.
де ми е, дивимося, які є жінки поруч. Поруч.
Господи, я досі не знаю такого.
Ну, ну, там, диві, дивіться, Оресте, розповідаю.
Нащо воно вам потрібне?
Виставляєш радіус. Ось, наприклад, ось я тут, кілометр навколо мене, десять кілометрів навколо мене.
Капець.
Ні, ну жінки теж повинні
Ага.
Ну, ну якщо, наприклад, наприклад, якщо ти в
свою.
То так я коло моєї сучки собаки нюхав
Києві,
Так, так, так.
внимательно.
Воно, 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 да.
<laughs> ну, типу того. Ось, ось я сидів, ось я отам у Верхній Рожанці був,
Правильна асоціація.
А.
я поставив десь п'ять кілометрів навколо мене.
Ух ти.
І ось у мене було там три побачення.
Думаю, дойду.
Перший прийшов щось не то, третє, друге прийшов щось не то, ну третє була Іринка. О, е, гарна кобіта. Тобто дівчина з е, сусідньої гори. І оце ми з нею сходили на побачення. А, був такий прикол, що я їй кажу, давай заплануємо побачення, якщо не буде дощу, то я прийду. А вона думає, що це за хлоп такий, типу, що, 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 що за
Дощу боїться.
Дощу спугався.
прикол? Так, що... Але вона ж, вона ж на своєму Сузукі приїхала прямо під е, ресторан і два, два кроки зробила, щоб сісти за стіл. А я з Верхньої Рожанки п'ять кілометрів йшов
П'ять, п'ять кілометрів це.
Через три гори.
до Славського у майці. І я кажу, ну, якщо буде дощ, я п'ять кілометрів не піду. Але якщо дощу не буде, то прийду. І ось виходить, що ми зустрілися, як е, знайшов собі дружину на...
Сама природа за вас була.
Так.
Ні-ні, для тебе п'ять кілометрів запаху ти не чув.
А ну, р- р- <laughs> а ну, розкажіть, як ви бачите цю історію своєї колокольні?
А, а я ото підвозив з вокзалу одну гарну молоду кобіту, доню свого товариша, і щось в неї такі сумні очі, і, і то кажу, що таке, Іриночка?
Розкажіть. У Іринки були сумні очі?
Та!
Ого.
Вона каже, ой, щось так, то, то по тому житті не в'яжеться. Кажу, слухай, та ти молода кубіта, сучасна, та курда кинь, симпатична така. Кинь, кажу, в інтернет, розумієш, свої дані, то зараз як коршуни налетять, хлопці то.
Mm-hmm. А.
І виявляється, що вона десь якось зайшла через інтернет.
Ну. Mm-hmm.
І отут вже далі все те, що каже Андрюха.
А, а вона мені, знаєте, що розповідала?
Д-
Вона каже, що вона мені, мене побачила в Тіндері, а я, типу, голий по пояс. Голий — це живіт, груди. І вона думає, ні, ну це точно не мій типаж. Це, о, оце з цим ніколи.
Давай я скажу.
Але ну, <laughs> ну чисто по приколу, ну, ну в Карпатах не, небагатий вибір, ну лайкну, ну, ну може щось.
Вона, вона мені казала, розповідала, що розповідала теж там, ну, хлопець, хлопець, там дивиться, боже мой, що це таке?
Ну давай, батя, ти розповідай. <laughs> Голий по пояс.
Якесь, ху-, ні, вона казала в маєчки чи що там, худе таке, в маєчки щось, чи без маєчки, не знаю.
Ну, я був дуже худий, я шістдесят три кілограми важив. Я був повністю голий.
Я ну, повністю, повністю.
Ну, по пояс повністю голий.
<laughs> Ну, я вроді запам'ятав, що худе, бозі, бозі, таке худе.
З голим торсом.
Ну, поставлю лайк, щоб не плакало.
<laughs> Щоб не плакав.
<laughs> Да.
І одружуся, щоб не плакав.
По жалості.
А потім розгодував. А мама яка задоволена була.
А як звучало, як звучало, цікаво.
Мама чия? Мама чия?
Твоя.
Ні, ну моя?
Та чекай, за якихось три роки двадцять кілограм мужик набрав,
Так.
Ну.
легень, курдабеля.
Не, давай розповідай свою, з своєї колокольні.
Короче, е, ти нам пишеш.
Угу.
Познайомився з жінкою, піду на побачення на другу гору.
Іду на, на, на свидання. Іду.
Мені хіра собі. От, от, <laughs> оце те
<laughs>
Звучить як.
саме, это, реалії життя.
Ага.
На, на, не то, що на другу вулицю, там на метро доїхав, там недалеко.
Ага.
То піду, піду на побачення на другу гору.
Так, тут в Карпатах піду на гору, на іншу, на сусідню гору.
Да. А ми ж в Карпатах ніколи не були.
Потім
Ми не розуміємо, як це, це так далеко, що страшне.
Угу.
а, а, а Ірішка, а, Ір- а Ірішка каже, ну, то по- побачила там, бозі, бозі, лиш би не плакала, на тобі лайк.
П'ять кілометрів то вже інша країна. <laughs>
Потім да- домовляються зустрітися, а воно каже,
А воно ка-
якщо дождю не буде, я прийду. Вона думає, ніхіра собі, я цариця принцеса, і йому дощик якийсь там щось це саме помішає.
Камаля.
Причина, да?
Що так? Надо його побачити, курва. Що воно таке? Що, що воно про себе думає?
За фрукт такий.
Оце, оце вот. І, а потім ото ви зустрілися, а, ото десь Ніжній Рожанки внизу хатку знімали.
Оце його. Ну, у верхній, у верхній Рожанці.
Ну, я там Рожанка, то, а то майже на дорозі. Там, а, да, з дороги показувала, отут ми жили.
Ну, то верхня Рожанка. Ну, так, так. Катеринка така була.
І это, ти показуєш Е, Фотки зробив, ш- чим вона тобі годує. Мама задоволення, капець, синочка наїсться. С-
А мама взагалі.
Перестав ягоди їсти з крушини.
Ми як. Ми...
То-то тобі не парасольки.
У нас, у нас, коли оце сталося побачення, я кажу, приходь до мене, і у нас була подружка, яка нас пофоткала і зробила нам таку, типу, професійну фотосесію. І вона оце нас пофоткала, я скидаю, ну, в родину, типу, фотки, кажу, ну як вам дівчинка? Я пам'ятаю перший коментарі мамі, мами, женітесь, <laughs> типу, одружуйтесь. Тобто мама з першої фотки побачила, що Іринка, все, женітесь, одружуйтесь. А ну, мамуль, а ну розкажи, як ти це бачиш, от як це з твоєї колокольні виглядало?
Ну, е, поразило іменно те, що ти казав, піду, оце писав, що на сусідню гору піду на побачення.
Ну, на побачення, а.
<laughs> Це так було для нас дуже незвично. Ну, а потім думаю, треба щось підказати. Ну, і ото підказала.
Підказати. От мама підказувальниця.
Ну, да, да. Ну, п- помогло ж.
Ні, ну так, так, мені мама, мама каже, ми ж з Іринкою, у нас перше було побачення, ми...
А, каву зроби, да?
Угу.
А, і мама каже, ти як оце прокинешся, піди зроби каву і принеси їй у постіль. Я кажу, мама, це ж буде реклама, це, ну, це неправда, я ніколи <laughs> ні, такого не зроблю, оце тільки один раз, тому що ти сказала. Вона каже, ні-ні, ти зроби, ти зроби, оце треба, треба зробити.
Хай дівка повірив в то, що так буде все життя.
Ну, типу того. Ну, я думаю, добре, я скажу, я, я зроблю, але скажу, що це мама так сказала. І оце ми з Іринкою, у нас там оце шлюбне побачення там. І оце зранку я прокидаю, прокидаюсь, у мене будильник оцей. Я встаю, іду роблю каву, роблю оце якесь таке, якийсь столик, там, ну, коротше, зроблю максимум, як я можу, і приношу, приношу їй це у ліжко, кажу, ось бачиш, яка кава, оце мені мама сказала таке зробити.
Столик якийсь, ага. Красоту.
Мама казала, мама казала.
Мама казала, я зробив. І вона каже, ой, дякую твоїй мамі. Я розумію, я кажу, тільки, тільки ти зрозумій, що це один раз на десять років.
І зараз згадує.
Це я б такого сам ніколи не зробив, це мама казала. І вона каже, ну, до, дякую твоїй мамі, що мама оце таке казала. Тому оце твій, оцей, як він, як він, підказка оце, вона була дуже-дуже в тему.
<laughs> Було. Підсказка. Да.
М?
Слава Богу. Я не думала, що буде таке продовження з підказкою.
Що таке? Мама має добре чуття.
Отака от історія знайомства Андрія і Іринки, так.